Нарешті в Україні з'явились ті самі довгоочікувані новинки LEGO. Ходімо разом в будинок іграшок роздивлятися, що саме приїхало, і раджу додивитися до кінця, бо новинки просто вау. І перше — це бокс голова LEGO Happy Boy Mini за шістсот двадцять дев'ять гривень. Далі йде кейс для сортування LEGO. Це збільшена копія легендарного LEGO чемодану і коштує такий триста сорок дев'ять гривень. А ось це вже бомба. Бокс голова LEGO Boy за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Вона реально гігантська і вмістить все LEGO, яке в мене є. Наступний бокс — це скелетон міні за шістсот двадцять дев'ять гривень. Дуже атмосферний, особливо для фанатів Геловіну. Далі йде бокс для зберігання з ручкою LEGO у формі цеглинки фіолетового кольору за тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Ось так він відкривається зручно, красиво та практично. Ще одна топова річ, яка потрібна кожному колекціонеру, це дисплей для мініфігурок LEGO на шістнадцять штук за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ось ці набори просто must have: ланчбокси та пляшки LEGO. Є варіанти з ніндзяго, сіті та класичними LEGO дизайнами. Стильно брати з собою скрізь. Далі йде бокс для зберігання LEGO у вигляді цеглинки два на чотири за шістсот двадцять дев'ять гривень. Наступна краса — це коробка для зберігання LEGO, цеглинка два на два, рожева та з блискітками за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такі боксики є в різних кольорах: рожевий, блакитний, червоний та багато інших. І останнє — це стелаж з трьома ящиками для зберігання за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це вже справжній лего куточок вдома. Мені прям дуже сподобались ці новинки. А як вам? Напишіть, що саме вам сподобалось найбільше.